Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. На перекус готую чіа-пудинг на кефірі. Беру 200 мл кефіру, 2,5% жирності. Столову ложку насіння чіа. У мене вийшло це 14 грам. 26 грам чорносливу, попередньо замоченого у теплій воді. Нарізаю його на шматочки і відправляю до кефіру. Якщо ви хочете, щоб пудінг був солоденький, можна додати мед або цукрозамінник. Все перемішую і залишаю на півгодинки, щоб насіння набухло. Калорійність мого перекусу 234 калорії. Всім смачного!